Індійське кіно однозначно відома для кожного з вас гілка кінематографу. Переоцінити його вклад у створення вашого позитивного настрою неможливо. Драматургія, основи фізики та механіки, акторська гра – усе, з чим боровся Боллівуд усі ці роки, можливо, сьогодні зміниться. Допоможе нам у цьому розібратись Дев Патель зі своєю дебютною режисерською роботою, назву якої, до речі, вірно відгадала ось ця людина. Манкімен.
Я рижа мавпа.
Але перш ніж ознайомитись з цією болівудською перлиною, поділюсь з тобою українською, на яку нещодавно натрапив у YouTube. Це короткометражний фільм-кліп виконавця Харфанг. Прекрасна якісна робота, красива, зворушлива історія, локації, костюми, атмосфера – все на найвищому рівні. Дуже кінематографічно, і стильний та змістовний саундтрек це підкреслює.
О, велике світило, було б ти щасливою, якщо б не мало для кого світити.
Рекомендую. Особисто мені хотілося б побачити повний метр від цих творців. Дивлячись на такий професійний підхід до своєї роботи, в мені оживає надія на український кінематограф. Посилання залишу в закріплених, ти знаєш, що робити, а ми починаємо.
Ти знаєш легенду про Ханумана?
Що, не знаєш? Тоді почнемо з культурного збагачення. У індуїзмі Хануман – це така мавпа з суперздібностями. Одного разу вона захавала сонце, подумавши, що це фрукт, через що була покарана богами. Якщо цікаво ознайомитись детальніше, то читайте індійський епос Рамаяна. Там Хануман один з головних героїв. А тут це, здається, алегорія до головного героя фільму, якого нам одразу демонструють в ділі. Ану, подивимося, на що він там здатний. Бойові навички не вражають. Що ж, можливо, якби він зняв маску, то, можливо, точно сказати не можу, краще було б дихати та легше розгледіти противника, але поки результат змушує побажати кращого, хоч і партнеру маска ніяк не завадила. Як звати того бійця?
Людський павук.
Людський павук? Що краще не придумав?
Ні.
Дивовижний людина-павук!
Мене звуть Людський павук.
Мені начхати, виходь!
Ні, мене неправильно представили.
Виходь, придурок!
<clears throat> Перепрошую, трішки відхилився. У цієї стрічки інша назва.
Манкімен.
Що краще не придумав?
Ні.
І в нашої людини-мавпи також є певні фінансові проблеми, через які йому теж доводиться приймати участь у костюмованих боях без правил, де само собою засранець-організатор ніколи йому не доплачує.
Тигри, тут половина. Половина? Мені потрібні гроші. З якого дива це моя проблема?
Для чого йому гроші? А чимось ж потрібно розплатитись з малим шпигуном, що дістав інформацію про людину, яка відкриє для Кіда, так його так звати, прохід у нову професію.
А ким я хочу бути, я поки що не знаю.
Ця жінка менеджер у якомусь ресторані чи щось типу того, і щоб до неї підібратись, потрібно провернути нехитрий трюк з викраденням портмоне у стилі Гая Річі, та ще й під новомодній індійський реп. Ну а що, потрібно бути в тренді.
Run, jump, jump, come here they come, run, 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 run with the drum, bum, biddy, bum.
Run, Mickey, run, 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 jump, jump, come here, they come run, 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 run.
Гаманець на базі, і тепер можна зіграти в добродія, що великодушно вирішив повернути хазяйці її втрату, паралельно вибивши собі вакантне місце.
Дайте мені роботу, яку ніхто не хоче. Я її зроблю.
Кіт показав, що буває, якщо мити посуд дешевими миючими засобами, тому менеджер одразу прийняла його на роботу.
Правильно, всюди має бути порядок.
Зрозумів.
На один крок ближче до своєї цілі, про неї ми поговоримо пізніше. А зараз герою потрібно добряче відпочити перед своєю новою роботою. Надіюсь, вже вона не загрожує його шкірі.
Правильно, всюди має бути порядок.
Ну, він сам хотів будь-яку роботу.
Я просто хочу помити посуд.
Тому доводиться терпіти навісання неприємного типа, якому здається, що він десь таки бачив нашого героя.
Скільки разів казати, щоб не діставав мій персонал? Контроль якості, не нервуй.
Ну, сука, нервує, блядь.
Затягувати не потрібно, потрібно діяти, рухатись вузькими, запашними вуличками Мумбаї, в пошуках того, що приховано від зору звичайних туристів, що блукають лабіринтами запахів екзотичної їжі. Це йому не цікаво, йому потрібно щось особливе, щось, що зможе дозволити оголити свої ікла та відчути впевненість, що буде витати над головою, ніби орел степовий. Насправді ж він прийшов, аби придбати шестизарядну цяцьку. Надіюсь, він вміє нею користуватись.
Доведеться попрактикуватись. Багато.
Але спочатку потрібно сумлінно попрацювати, догождаючи своїй хазяйці, що вся така крутиться у справах, ніби лайно в ополонці.
Ти відвернись.
Жопою не ставай, ти ідіот, бля.
Підслухавши розмову і зрозумівши причетність Альфонсо до справ з віп-гостями, кіт вирішив втертись в його довіру, аби той допоміг піднятись по кар'єрним сходам. І обрав він безпроіграшний варіант.
Будуть бабки. Мавпа переможе у перших двох раундах, а в третьому програє.
Нам потрібно е, гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Манкі Мен у справі. Заперечувати його майстерність в бойових мистецтвах не буду, але і щоб він вигравав, я теж не бачу. Ну, це не заважає йому детально сплановувати свої виграші та поразки.
Спершу відволікти ціль, зупинити правому щелепу, збентежити.
Е, гроші.
Підвищення отримано. Стрімкий кар'єрний ріст підкидає кіда в елітне коло людей.
Це міністр оборони, голова податкової служби, йому можна все.
Я президент, я с вами говорю, как хочу. Правильно?
Ще на крок ближче до цілі, а це означає, що скоро буде гаряче. А між тим можна й покататись з товаришем на національному індійському транспорті.
Великий бампер, гарні фари, а? Ходімо, брате.
Головне не під капотом. Єдине, що має значення, це які в тачки водій.
Подорож вулицею демонструє чітку градацію класової нерівності у Індії. До абсурду цю тему доводить ситуація з надвимогливою знаттю в закладі.
Це червоне вино, а цей келих для білого.
Поведінка пана відносно дівчини, а й взагалі сміх та веселощі навколо тригерять головного героя так, що його починають діймати флешбеки з дитинства. І ось що там сталося.
Що?
Урядовці приїхали та віджали землю в бідних людей, підпаливши їхні хатинки.
Ёб вашу мать, блядь.
Ну, нерви трішки здали, розумію, на таких роботах по-іншому й не буває. Тому, аби заспокоїтись, можна й прикормити бродягу. Хоч і співробітниця, що злиняла від знавця бокалів для вин на перекур, запевняє, що не треба собачку кормити, це дасть їй надію і вона почне сюди лазити. Але вона ж не знала, що це є частиною грандіозного плану, і триває ретельна підготовка до його виконання. Світити зброєю та ще й стріляти з неї посеред вулиці, то це має бути всім все одно, або ж план повинен був провалитись вже на ранніх його етапах. Але все ж, як то кажуть.
Шкоди заподіяно.
І ось людина-мільйонер проникає з нетрів на вершину Омпарват. І якщо вам різко здалось, що десь ви таке бачили і відчувається атмосфера, в якій ви бували раніше, то...
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
Взагалі відчутно, що Дев Патель сильно надихався франшизою про Джона Уіка.
Ну що?
Але ніхто не каже, що це погано. Тому очікуватимемо ще референсів. А зараз та сама мить. Ціль зовсім близько, тому потрібно відійти до вбиральні, аби налаштуватись. Вгамувавши свої нерви та підготувавшись, кіт вирішив діяти. Так, потрібно зупинити цей потік брудних анекдотів від обдовбаного шерифа. І відчистить цю нечисть тільки один засіб. Ну, ви зрозуміли, що він буде робити, показувати не буду.
Бачок, блядь, бачок потік на.
Ось і настав довгоочікуваний момент. Момент, до якого кіт готувався все своє життя. Що ж, нехай вершиться правосуддя.
Благословення від мами.
Та ні, бій продовжується, недарма ж він стільки давав себе бити на боях без правил. Готувався, сучий син, знав, що так буде. А цікаво, він думав, що, затіявши бійку в туалеті, йому ще й доведеться покуперсатись в лайні. Так можна сказати й про ситуацію, в яку він влип. Тепер клуб заповнила музика паніки. Усі розбіглись хто куди, лишився Манкімен зі своїм заклятим ворогом. І він таки добряче подерся в бою. Та ще й братки ломляться в двері, ласкаво просячи, щоб той їм відкрив.
Відбитись вдалося, і хоч і здається, що це глухий кут, насправді це не так. І поки охорона не доганяє, що пора вибивати двері, поки охорона намагається вибити двері, мавпамен трощить дзеркало, яке також служило акваріумом, не знаю, наскільки це зручно, та шмигає у зазеркалля в надії відірватися від погоні таким клішованим способом. Таким правдоподібним способом, <laughs> плюсик фільму. Ще варто відмітити непогані операторські прийоми, з якими кіт продирається до парковки. Від погоні ж потрібно якось відірватися, на чому це робити, як не на мегапотужному гіперкарі.
Давай, вали, бля. До
Погоні підключився гвинтокрил, а це означає, що три зірки успішно набрано. Авторикша, або його ще називають тук-тук, доволі маневрений транспортний засіб, тому в провулках не повинно виникнути проблем, аби тільки не виправдати його другу назву, от і все.
Спробуй тук, тук.
Оминути загрозу не вдалося, тому доведеться кіду відчути себе в ролі м'яча для гольфу. Після таких ударів та пошкоджень наступною зупинкою як мінімум повинен бути травмпункт. Але оскільки ми спостерігаємо за героєм бойовика, то цей варіант сюди не підходить. Він перепочив і прокинувся вже через декілька хвилин. Аби запобігти чергової сутички з поліцейськими, кіт рванув куди подалі, ну принаймні він хотів куди подалі. А вийшло завітати у якийсь притон, де його зустрів невдоволений індійський лісоруб.
Привів до мене лягав.
Тепер доведеться ще й з ним помахатись. Добре, що поліція, не поспішаючи, очікує своєї черги. Це все-таки не Джон Уік, але майже. Ні, більше не буду згадувати про Джона, він принаймні такі прийоми в бійці не використовував.
Oh my.
І все-таки поліція наважилась зупинити це неподобство, чим дала Манкімену шанс на виправдання свого імені. Але, на жаль, його все-таки снайпнули, і після його падіння... Після його падіння в голову лізе тільки одне ім'я – Джо. Та ні, ніяке ім'я не лізе. Мене більше хвилює, що він з відкритими ранами впав у воду, а вірніше, у славнозвісну індійську воду.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
У передсмертному стані флешбеки з дитинства демонструють, що раніше таких проблем з водою не було. Лишається надіятись на чудо, молитись та примовляти, що
Все добре, все добре.
героя добряче підлатали, що дозволило йому прокинутись та задати очевидне питання.
Хто ви?
У дійсності Кіду пощастило опинитись в таких же бідолах, як і він сам, тому що можна спокійно відновлюватись, не переймаючись, що сюди хтось прийде.
Лишайся в нас. Вони вважають нас неприємними. Вони вважають нас неприємними.
Вони – це основний антагоніст, що бовтається в шоколадному басейні на очах у своїх послідовників, та його підданий в формі шерифа, що після сутички з Манкіменом виглядає доволі цілим та неушкодженим. Чого не скажеш про палець індійської Віллі Вонки. Це він так натякає, що потрібно зробити з Кідом.
Підпалював би ще.
Поки телек розривається від новин про нашого героя і не тільки,
І його можливих співучасників.
ми будемо проникатись індійською айдентикою, за що режисеру однозначно респект. Місцеві вечори пронизані своєрідним теплом, затишком та музикою. Можливо, трішки бадьоріше? Щось кіду все одно не весело, ну це й зрозуміло, впасти в річку, <laughs> я б теж параноївся. Але потрібно і відновлюватись, а ніщо так не допомагає, як здоровий сон.
Я ніколи не сплю.
Ніколи такого не було, і ось знову. Ну що ж, в нейромонаха є і на це варіант. По його словам, дерево, що росте тут на районі, нібито посадив сам Шива. А це означає, що? Правильно, що воно не просте, а з токсинами в коріннях. Тому з'являється шанс не тільки поспати, а й телепортнутись в інший всесвіт. Насправді ж кіт зловив нічогенький bad trip, який закинув його в те саме похмуре дитинство. Хороший момент, аби розкритись глядачу. Як ми вже знаємо, шериф приперся виселяти групу фермерів з їхньої землі. Очевидно, за наказом зловісного садхгуру. Йому потрібно більше місця для його шоколадних фабрик, отже ляльковий театр зачиняється. Розігрілась метушня. Кожен взявся оберігати своє, наскільки це можливо, як і мама маленького манкімена. Вона веліла йому сховатись, самій ж довелось підправити личко шерифа. За що отримала штраф, який одразу й оплатила. У кожного героя є той самий момент в житті, що змінює його назавжди. Ось він настав і для Кіда, коли йому довелось зустрітись поглядом зі своїм заклятим ворогом та познайомитись з його методами.
Брав коврики, став до дверей і підпалював.
Звісно, помста шрами не зітре ні з душі, ні з рук.
Це руки воїна.
А він про чиї? Неважливо. Важливо тільки те, що поганцям не повинно все зійти з рук. Справедливість мусить дійти до цілі, хоча, здається, його вже й так мучить гемор. Чи що то відбувається взагалі, хто шарить?
Дай посрать нормально!
А ясно, що потрібно тренувати як тіло, так і дух, чим також повинен зайнятись кіт. Прийшла пора розім'ятись, і, звісно ж, найкраще це робити під музичку тутешнього діджея. Ось і місцеві повилазили поспостерігати, як чувак лупить по мішку з рисом та світить торсом. Такого видовища, напевне, не бувало тут давно, і поки ситуація у країні ускладнюється, потрібно удосконалюватись, аби у майбутньому можна було чинити опір.
Ну як вам? Вау, да! Я в'їбав.
Опонент міцнішає, розкидуючи свої щупальці на релігійні та соціальні інститути. Ненав'язливе навіювання опрацьовує народ так, як йому потрібно, і прихильників стає все більше, що не заважає головному герою спокійно аналізувати противника та укріпляти свої бойові навички завзятими тренуваннями.
I am haram. Wallah, my little brother is haram too.
Готовий, Джоне?
Так.
Поштовхом для дій стає жертва жорстокості з боку прихильників Садгуру. І аби хоч якось покрити заподіяну противником шкоду, Манкі відправляється в те місце, де можна підняти грошенят.
Став на мапу.
Ставки прийняті. Хороша можливість перевірити, чи не пройшли даремно тренування. Стільки часу довпсти грушу на втіху публіці під індійський дабстеп, ну, щось та й повинно це дати. Один удар. Непогано, як для бійця самоучки. Публіка аж замовкла, та й ведучий щось не в захваті. Здається, хтось зафакапив кругленьку суму.
Тобі що, мова вже віднімання?
Зрозуміло, що це була лише розминка, і зараз доведеться Конгу вийти проти Годзілли.
What the fuck is this piece of shit?
Звісно, вагова категорія різна, але хіба ж це стане на заваді перед Маніменом? У нього ж є ціль, а значить, хтось мусить сходити за відповідним по розмірам бадібегом.
So, back to it.
Очевидно, він такого робити не буде, так як, проявивши милосердя, вкотре підтвердив, що достойний свого імені. Що він зробив, піднявши таку касу, та закинув її товаришам з невеличким нагадуванням.
Пора тобі згадати, хто ти.
Скажіть, будь ласка, е, хто ви є?
Сам ж Манкімен ретельно відмиває свою масочку для майбутньої зустрічі з головними забіяками. Він змусить їх полюбити мавп.
All right.
Вся тусовка збереться, очевидно, там, де кіт нещодавно працював. Зараз під будівлею проходить якийсь індійський рейв, тому пробратись під шумок усередину не складе ніяких проблем. Тим більше він у масці, його ніхто не впізна. Для чого він її прав, тоді дивно. Ну, от так і краще. Головне, вдало пройти крізь усі перешкоди, і, на щастя, його є кому підтримати, поки кіт наводитиме порядки на кухні, а це він вміє. Колеги боротимуться з мівіною на парковці. Таким чином герой має можливість бути поверхом ближче до цілі. Впевнений, що вельможі вже достатньо втомились від нудного стендапу, Гендальф з нетрощів вирішив розбавити святкову атмосферу своїми фірмовими салютиками з нейротоксину. Але тутешніх аристократів таким не здивуєш, тому кіт лише відлякав їх своєю некваліфікованістю в піротехніці, на що вони в знак покарання накинули на профана зграю шакалів.
Йобана в рот. Ти, оце ти попав.
Не страшно, тому що підмога поруч. Кенти прибули вчасно, аби влаштувати стінку на стінку. І так, це чоловіки так приоділися. Я не знаю, чи це норм для Індії, тут нічого не скажу. Мене більше бентежать надпрофесійні вміння головного героя. Він звичайний вуличний боєць, самоучка, а бойові навички дійсно на рівні такого майстра, як Джон... Ну, добре, або як Джейсон.
Хто це придумав?
Коротше, рівень велетенський, але проти колишньої начальниці з пістолетом в руці це ніщо. Однак це не заважає колежанці представити сцену, яка посвячується усім тим, хто не може терпіти своє начальство.
Я прострелю твій довбаний.
Ну і ще разок. Оскільки вона була володаркою сейфу, то кіт додумався залутати з неї пальчик для біометрії та рушив собі далі, лишивши усіх один на один з їхнім куражем. Відправився він ще на рівень вище, а саме туди, де можна провернути свою особисту вендетту, зафайтившись з міні-босом, який, як і притаманно усім антагоністам, смиренно чекає на свого противника, навіть не намагаючись звалити звідси куди подалі.
Final round. Fight!
Ось і настав той самий вирішальний момент для мерзенного шерифа, як і кожному мужчині, йому доведеться згинути під тиском лютого каблучка правосуддя. І аби це дійсно виглядало правдоподібно, процитую його останні слова.
Будь ласка, пощади.
Аби дістатись до головного боса, йому знадобиться кайфовий ніж, що випав з шерифа, і той самий пальчик начальниці, щоб розблочити двері та новий філософський діалог.
Тріумф світла над темрявою. Покласти край цьому колу насильства. Гнів не заспокоїть душу, сину мій.
Смертельний чи серйозний? Можете станцювати джигу? Ви повинні відпочивати від своєї серйозності.
Викупивши, що Манкімену не залітають філософські фразочки, гуру не знайшов нічого кращого, як понтанутись своїми кайфовими шльопанцями, які, певне, розробляла компанія Kinder. Тому що як тільки гвинтокрил привернув увагу головного героя, той відразу отримав свій сюрприз.
Кіндер-сюрприз завжди дарує радість.
Подарунком йому стали стигмати на руках, але МАНКІМЕН, як істота еволюції, такий презент не прийняв, а тільки наповнився люттю, аби відправити її злодюзі прямо в душу та розум.
Серйозні, але вже не смертельно.
Шлях помсти пройдено, всіх босів знищено і справедливість урівноважено. Манкімен добре попрацював, аби вшанувати пам'ять своєї матері. А як ми знаємо, хто добре працював, той добре спить.
Just hear those sleigh bells jingling, ring a ting a ting a ling a too. Ring a ling a ling a ding dong. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together.
А знаєте, на диво виявився доволі видовищний бойовичок, не без відчутного натхнення, але й водночас з великим пластом своєї культурної ідентичності та соціальної проблематики, за що авторам респект. Осмілюсь сказати, що це найкращий індійський фільм, що я бачив, а я, повірте мені, бачив їх нуль. Так що я експерт в цьому ділі. Ти що думаєш? Пиши в коментарях, шариш в індійській культурі. Скільки разів вже сьогодні виконував пуджу, а? Відпишись в коментарях. Я дякую вам за підписку. Не забувай, до речі, підписатись, тобі ж не важко, а мені приємно. Дякую усім цим прекрасним людям за підтримку каналу, а я прощаюсь і нагадую, твої слова мають дуже велику цінність. Отже, придай більше значення тому, що ти говориш, кому говориш і як. На все добре.
What are you doing in my swamp? What, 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 what are you doing?
Чё на телефон дивишся постоянно, що ти?